Параграф 21. Як вищі рослини пристосовуються до умов існування? Як рослини пристосовуються до різного освітлення та зволоження? На суходолі вищі рослини входять до складу екосистем різного типу – лісів, луків, степів, штучно створених людиною агроценозів тощо. Тому різні види рослин пристосовуються до різних умов зростання. Ці пристосування, адаптації, можуть бути пов'язані зі змінами будови, забарвлення, процесів життєдіяльності. Рослини можуть зростати в умовах посушливого клімату або, навпаки, підвищеної вологості, здатні витримувати коливання температури, інколи значні, пристосовуватися до різних режимів освітленості тощо. Світло відіграє в житті рослин важливу роль. За потребами освітленості рослини поділяють на світлолюбні, тіньовитривалі та тіньолюбні. Світлолюбні – мешканці відкритих, добре освітлених місць зростання, сосна звичайна, різні види ковили тощо. Тіньовитривалі можуть як зростати на відкритих, добре освітлених місцях, так і витримувати певний ступінь затінку – граб звичайний, липа серцелиста тощо. Тіньолюбні зростають у затінених місцях і здатні вловлювати для фотосинтезу навіть розсіяне світло. Копитняк європейський, квасениця звичайна. В умовах недостатньої освітленості хлорофілу в клітинах стає більше, тому листки мають темно-зелене забарвлення. У багатьох рослин листки розташовуються таким чином, щоб не затіняти один одного. Таке явище називають листковою мозаїкою. Ви також знаєте, яку важливу роль у житті рослин відіграє вода. Корені поглинають поживні речовини в розчиненому стані, а випаровуючи воду у довкілля, рослини охолоджують поверхню свого тіла в жарку погоду. Але надлишкове випаровування води, яке не компенсується її надходженням у рослину, може спричинити зневоднення та загибель рослинного організму. Тому в рослин сформувались адаптації, спрямовані на збереження води в їхньому тілі. Так, у рослин, які зростають у посушливих умовах, потовщується шар кутикули, що вкриває листки та інші зелені частини. У верблюжої колючки корені можуть проникати на значну глибину – до 15 метрів, сягаючи водоносних шарів.
А ось у кактусів, навпаки, корені розташовані в поверхневих шарах ґрунту, проте вони сильно розгалужуються, що дає можливість ефективно поглинати вологу під час короткочасних, але рясних дощів. Крім того, у кактусів листки перетворюються на голки, втрачаючи здатність випаровувати воду, яка запасається в їхньому стеблі. За потребами у воді рослини також поділяють на різні групи. Вища водна рослинність. Рослини повністю або частково зростають у воді, ряска, латаття біле. Наземно-водні рослини. Частково занурені у воду, ростуть по берегах водойм, на болотах. Калюжниця болотяна, молодильник озерний. Вологолюбні рослини. Існують в умовах підвищеної вологості, на вологих ґрунтах тінистих лісів тощо. Росичка, зозулин льон, бальзамін. Посухостійкі рослини. Населяють посушливі місця, пустелі, напівпустелі, степи і здатні витримувати тривалі періоди посухи. Ковила, кактуси. Цікаво знати. Кактус корнегія гігантська, що зростає в пустельних районах Мексики та півдня США, може запасати у своєму тілі до 3 тонн води. Заввишки ця рослина може сягати майже 14 метрів. Адаптацією рослин для переживання несприятливих умов є листопад. Рослини скидають листки тоді, коли їм не вистачає вологи у довкіллі, або за умов низьких температур її важко поглинати з ґрунту чи випаровувати. Тому рослини, які щорічно скидають листки, їх називають листопадними, узимку припиняють фотосинтез, ріст і розвиток. Що таке життєві форми у рослин? У результаті адаптацій до певного середовища існування у рослин та інших організмів формуються певні життєві форми. Навіть не знаючи назву рослини, ви, певно, можете визначити, до якої життєвої форми вона належить. Це трав'яниста рослина, кущ, дерево тощо. Життєва форма у рослин – це особливості їхньої будови, які відображають комплекс адаптацій до певного місця зростання. Дерева та кущі належать до дерев'янистих рослин. У їхніх стеблах відбувається процес здерев'яніння. Оболонки клітин таких тканин, як корок або механічна, просочуються особливою речовиною і потовщуються, а вміст таких клітин відмирає. Так посилюється їхня опорна функція. Процес здерев'яніння пагонів починається з другої половини першого року їхнього життя. Дерева мають одну, чітко виражену здерев'янілу головну вісь рослини – головний стовбур. Ця головна вісь розгалужується, формуючи крону дерева.
На відміну від дерев, кущі не мають чітко вираженого стовбура. Замість нього є надземні здерев'янілі пагони, які відходять від первинного стебла. Трав'янисті рослини, на відміну від дерев і кущів, не мають здерев'янілого стебла. Формування різних життєвих форм у вищих рослин, насамперед покритонасінних квіткових, це наслідок адаптацій до різних умов зростання. Наприклад, дерева та кущі переважають у лісових екосистемах, а трав'янисті рослини у лугових, степових тощо. Усе це дало змогу заселити найрізноманітніші ділянки нашої планети. Узагальнення. Рослини зростають у різних умовах та адаптуються до них. Їхні вегетативні органи набувають різних форм і розмірів, що забезпечує краще пристосування. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео!